Гра на увагу та посидючість. З'єднай краплинки. Для цієї гри аркуш паперу, фарба, вода, олія, файл, пензлик та зубочистка. Спочатку ми на аркуші малюємо фломастером зафарбовані певним кольором кружечки. Потім аркуш паперу складаємо у файл і зверху файлу наливаємо олії. Змащуємо олією весь файл. Потім беремо пензлик, у фарбу, у воду і ставимо крапельки. Беремо зубочистку, можна шпажку та з'єднуємо краплинки певного кольору у кружечку.